Непоганий екземпляр. Кинув хліба два куска, а він все поїв, а той не оставив. Тут саме мудре рішення прийняв капітан. Залишки риби відпустив. А що це в тебе зверху оце на?
О, затянуть.
Збулась твоя мечта, да? Черпаку. Все, уїжджаю я. Покльовок більш нема. Не дали спокійно кави попити. Клювання ранкове. Це вже друге, да, за сьогодні? Все вже коло берега. Да, короткий поводок. Технопланктон Боб. Опа. Непоганий екземпляр. Тихо, тихо, тихо. Тихо.
Русик, я тебя сейчас удивлю.
А.
Это действительно первый улов. Я в шоке.
Отакий красивий лобік на технопланктон Боб. Кіла на три, мабуть. О, вони вже тут. Мабуть, хочуть, щоб ми їх покормили. Коробчук десь ляпнув. Їх тут, видать, кормлять, он. Підплили і ждуть. Підплили і ждуть. Зараз піду їм кусочок хліба дам. О, опять явились. Ідіть на.
А що ж він подругі своїй не оставив? Ти ба який? Оце да. Оце кохання таке. Пташине. <laughs> Сам поїв. Ай-яй-яй. Оце да. Добрий ранок.
Добре, що у вас тут?
<laughs> Кинув хліба два куска, а він все поїв, а той не оставив. Думаю, <laughs> поділиться. Ніфіга.
Ночі ловив товстолоба?
Ня.
Не промазал, хай пливут.
Де на ще? На тобі і тобі. О! Зараз кожному по куску. А то ти диви, хитрий який, де щас по... Щас попливе, забере в неї. Ні. Нагла морда. Це я так поняв, якщо раз дав, вони будуть чекати постійно тепер. <laughs> Стоять і дивляться. Друзі, ще раз добрий ранок. Ми вже закінчили свої всі ранкові процедури. Попили кави, хоч і перебила покльовка товстолоба. В цілому рибалка проходить непогано. Зранку вже отримали дві покльовки. Вночі покльовок не було. Тут саме мудре рішення прийняв капітан. Він повитягував резинки на берег і ліг спати. Ми прокидались, перезакидували, але до ранку покльовок не було. Тобто вночі товстолоб тут не клює. Чи може так сьогодні видалось? Вчора вечором уже лягли спати. Була одна коропова покльовка. Дуже шкода, що не взяли рибу. Так хорошо тянув. Це взагалі рідкий випадок, коли короп клює на цій водоймі. Зранку сьогодні хмарно. Я думаю, спеки вже такої не буде, як вчора. Так що такий лагідний прохолодний ранок. Продовжуємо нашу рибалочку. Піду подивлюсь, що там Влад прокинувся чи ні.
Ну, там, сусідам.
Толстолоба?
Да.
Так що рибалка вже, кажеш, закончилась, да?
Ну, я товстолоба коропячі спінінгу ставлю.
А.
Оказується, тут норма вилова є. Ми не знали. Або десять кілограм товстолоба, або один трофей. От Вадик піймав вчора одного трофея. І все. Залишки риби відпустив. Долавлюємо своє время, та і все. Та і у нас вже, мабуть, десь під десять кілограм є. Подивимося, що там у нас маленькі є, ми зараз підемо відпустимо маленьких. Кілограма по три залишимо. Ну, ще в нас рибалки часа три, мабуть.
До дванадцяти ж?
Та раніше поїдемо ще. В одинадцять десь. Я вам показував вчора гриб.
Да, і конкретно такий ядовитий.
Такий здоровий. На опілках виліз і все.
Бо ще, думаю, заставить той сапет висовувати.
Такий маленький, шустрий, прикольний.
Це стара модель, нова в два рази бистріше.
Так куди ще быстрее? Не, ну хоча на...
Ну, це, ну тут шістсот ватт, а нові вже кіловатним мотором оснащаються, то вони отак, як ракета.
А що це в тебе зверху оце на... А, це звук.
Так, мікрофони. А збо...
Ні, ну якщо ти на себе цепляєш, ти отой мікрофон цепляєш? Чи ти другий?
Ну, а той, що на прищепці, що ні до чого не підключений.
Ну там і мікрофон висить, дивлюсь. А, він просто, він не підключений.
То ж на прищепці безпроводний, що на грудь цепляється, а мікрофона в відео.
Це ти... Ну то передатчик, понятно. А що за фірма от этих мікрофонів?
Рода, австралійська, одна з самих крутих.
А, ну це да, крута фірма.
Так.
Дорогі і ходові.
Ну, я б у всіх блогерів, мільйонників оці, оці приблуди бачу, Рода в Release Go два. Качественно, ну тут не поспориш. Звук. Хоча мені і старий не особо.
Ну він удобний такий. Тут треба шнури ті десь на себе цеплять. Цю фігню повісить, мікрофон усе.
Да, а твоя. Головне, що вогонь заберуть, бо я вже представляю.
Натягую.
Та воно сильно велика длина, воно леска може і, і не побачиш, що натягує амортизувати.
Крайні докладки.
І що робити?
Да.
Тянуть?
Даже леска не шевелиться. Така велика дистанція, воно може не цей просто.
Ну, бач, декілька піків.
Да, воно просто може не, не побачить. Це вже конкретно про паровоза, тоді воно чи потягне, чи опуститься. А коли отак бува сяде на великій дистанції і дергає.
Ну там камыш. Все, я тяну. Ну, все одно тянуть його.
Думаю, блін, де так?
Все одно вибирати удочки. Ну, тяни що.
Ну да, раз уже здвинуло, воно могло затягнути кудись і бросить. Єсть?
Не пойму.
Вроде есть, да? Диви. Вроде нагрузка есть на спиннинг.
Ну, щось невелике.
А тут же ж ці коробчуки.
Ну, вроде да, щось чуть-чуть є.
Все одно право.
Повертуємо даже пре. Ага.
Та хоч цікаво подивитися, що за риба тут є.
<laughs> Кроме толстолоба.
<laughs> Ще перша, ну да. Ой, перша покльовка, считай, на.
Ось, ось вона.
Ага, бачу.
Да, щось невелике.
О, амурчик.
Амурчик вроде.
Чи коробчик. Амурчик. Мелкий, отпускний.
О-о-о.
Такий жолобяра.
Кла.
За... Ні, не отпускний, закіл...
Не відпускний.
закілушний такий.
Та десь двушка.
До... Та мені кажуть.
А ми зараз зважимо. Гля, який пузатий.
Десь двушка.
Чорний, да. Чорний, чорний.
Це не зря. Це не
Оце.
Угу.
зря. Це отам де кладка і справа.
Ага.
Де вчора він скакав.
Це не зря я це возив, перезавозив, собирав.
Да. Да.
Ну ти бачиш, обично він.
<laughs> Щоб оце зважимо.
Сработав. Да. Обломки
Так.
Давай ваги.
флагманський.
Невеличкий десь до двушки.
Ти бачиш, всі включилися роботу.
Пані, тихо, тихо.
Тихо, тихо, тихо.
Це бачите, що він робить?
Аккуратно, руку можна
Це ж дурачок.
Ти його швидко взяв.
поранить.
Да.
Ти його швидко взяв. Він не опомнився.
Ну да, він не почав під, під берегом воювати.
Ага.
Ну,
Ну ти бачиш, стоїм втроєм, дивимося.
на... Да.
Підняв, як ти кажеш, і не диха.
Я кажу, просто сильно велика дистанція. Якщо б це був шнур, воно було б замісно, а леска сильно амортизує на сто двадцять метрів. Варіанті.
Владіка крючок.
Моя снасть
Та Владіка тільки ж він заліз як чи в кость, чи я не знаю.
і мій горох. Це ж, це ж, це ж амур, да.
Гороха, мабуть, нема, да?
Все, снасть сработала, крючок міняйте. Я ж кажу, я кожні дві-три рибалки крючок міняю. Не треба його так довго держати, будуть сходи.
О, витягнув.
Він хоч і хороший, хаябуза круті крючки, но не настільки.
Давай.
А ну дивись.
Тихо, тихо, тихо. От сюди ж треба.
Там ноль. Ну давай.
Кіло, кіло вісімсот.
Скільки?
вісімсот, да.
Да, вже розірвали все йому.
Держи крепко, бо зараз він
Ну,
Да.
акуратненько.
до двушки.
Я так рада, я.
Скажем так.
І вчора, ти бачиш, відео і вчора. Що это кладка і
Ну, да.
Раз, развалена, не, слева от кладки.
справа там. Ну, слева, да. Развалена кладка і справа.
Развалена кладка и слева.
А коропа?
Короб, а коропа по сто.
По сто. Коропа мы по сто продаем, а по сто бачок я.
Лишилося три удочки. Чекаємо до останнього. Покльовок більш нема. Все, друзі, час вийшов, йдемо виматувати удочки і потихеньку збираємося додому. Ну, бач, була ж твоя мечта, да?
Не раз. І походу проскочило.
А що ти?
Ух ти ж, йо-майо. Все.
Та найдемо, ми ж з поплавка.
Та понятно, що найдем.
Резинку то ми зловимо, не страшно. Головне, рибу витягне.
Та витягнем. Big Game. Тоже спрацював.
Тоже big game. А он, он <laughs> резинку тянеш.
О, ну да, воно ж під неї зайшло.
Щось невеличке.
Та чорт його знає. По факту щось є. Поплавок на місці стоїть.
Ну, упирається трохи.
Та хороший. Он, ну.
Да, да, воно трьоха десь.
Да.
Може якось його так держать.
Він вже закрутився вокруг резинки. А ще й битий он з вавкою.
Іди, іди, іди. Опа. Черпаку.
Да, черпанули є.
Хорошенький.
Ага. Дивлюсь, і поплило що-то куда-то. Диви, з, з вавкою битий. Оп! Да, такий під три кілограми. Два з чим-то, два чотириста, хто зна.
Із дна, да, взяв?
Да, ні, зверху, воно ж поплавок зверху плавав.
Да? А, ти на поплавки ловиш.
Да. Що, відпускаємо?
Бачите, приплили. Все, уїжджаю я. <laughs> Помнять, що їх тут покормили, вернулись. Давайте, до зустрічі.
Сонце, це вже у них срок годності не, ну, невеликий, що пашуть. Їх треба міняти, за ними треба слідити. А сейчас, то есть, ну, если, если дырочку сделать, нарушить її всередині, вона ж монолітом там паяна. Там сразу вигорає все. Вся ця херня.
Вчора помив посок робив.
Ну ось, друзі, і все. Час рибалки вийшов. Рибалка, я думаю, непогана. Ми задоволені, риби наловили. Чудово клював сьогодні товстолоб. Ну і на посошок амурчик клюнув. Була ще одна покльовка коропа, але не реалізована. Дуже чудове місце, в тіньочку. Я б не сказав, що дуже прохладно, все ж таки душно. Але чим сидіти на сонці, то, звичайно, не порівняти. Чудова водойма, я думаю, сюди ми ще повернемося. Хто додивився до кінця, велике дякуємо. Хай вам щастить і до зустрічі!